Ним захоплюються колеги, його обожнюють дами, йому заздрить барон і кохає найпрекрасніша Теодора. «Містер Ікс» – вистава з неординарним баченням режисера-постановника Богдана Струтинського.
Містер Ікс – це була моя перша оперета взагалі в житті. Задача режисера дуже проста. Він має взяти мову вербальну, тобто мову книги, драм, драми, так, і перевести на мову пластики. Я хотів показати ще й таке, якби дуже сучасне життя.
З усіма його вадами та позитивними принадами.
Вистава будувалася в таких намірах, у таких вимірах, що е, тема кохання, тема продажності.
Режисеру вдалося розкрити образ головного героя глибоко філософськи, відійшовши від основних засад класичної оперети.
Оперета – це щось таке легковажне, це такий розвлікательний жанр, розумієте? А от мені цікаво, і взагалі всій нашій постановочній групі цікаво достукатися до якихось глибинних речей в опереті. Зрозуміло, що ми не хочемо знімати комізм і його головне призначення, правда, оперети. Але ми хочемо в кожній опереті знайти, ну, знаєте, якусь чистоту стосунків.
Саме тому кожен герой твору веде свою особливу сюжетну лінію, проявляє норов та тонкощі характеру.
Мені цікаво, щоб глядач, вийшовши з вистави, задумався. І щоб в нього була посмішка, але в нього була і глибина якихось таких дуже м- людських почуттів. Саме і до оперети, і до того, що він побачив на сцені.
А це вже непроста робота з акторами.
Бо всі режисери теж вірять в те, що треба достукатися до всіх. Інколи ти навіть і отримуєш більше від актора, ніж ти очікував. А інколи ти не можеш достукатися і до п'ятдесяти відсотків того, що ти вклав. Це залежить від психофізики і, знову ж таки, від міри таланту кожної людини. І це залежить від міри таланту режисера, наскільки він зміг відкрити цього актора. Було би зараз дуже смішно стояти і розказувати, ну ні, це актори не змогли зіграти. Ні. Якщо вийшла вистава, зробили актори. Якщо не вийшла, винен режисер. Це завжди було, є і буде.
Богдан Дмитрович наголошує, що головне в виставі не зіграти драматургію, а передати атмосферу.
Надзадача режисера – це створити енергію.
І вам це дійсно вдалося. «Містер Ікс» – вистава, що залишає по собі найприємніші враження. Тож глядач насолоджується твором мистецтва, а ми вирушаємо за інші лаштунки.